Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. За кілька днів до чергової річниці незалежності України у Києві попереджують про можливість інтенсивних ударів з боку Російської Федерації. Наполягають на тому, що російський президент Володимир Путін людина схильна до дат, і що саме тоді, коли український народ хоче святкувати річницю проголошення незалежної держави, у Путіна може виникнути протилежне бажання не дати можливість цьому святу відбутися, нагадати про свою головну політичну ціль на даному етапі – знищення незалежної української держави, окупацію її територію, вигнання тих, хто не кориться Росії, хто продовжує вважати територію, що на неї Путін претендує як на територію так званої історичної Росії, територію незалежної української держави. І з цим важко не погодитися. Путін схильний до дат, причому до дуже різноманітних дат. Хоча б у ситуації з двадцять четвертим серпня ми можемо усвідомити, чого це російський фюрер може так лютувати. Однак варто нагадати, що російський президент разом із своїми найближчими соратниками живе у містичному, у архаїчному світі. Радиться із тими, хто створює для нього астрологічні прогнози. Діє згідно із цими передбачуваннями. Тобто живе у світі, який не має нічого спільного із реальністю. Адже якщо людина одночасно споживає аналітичні довідки Федеральної служби безпеки Російської Федерації, а ми вже переконалися за журналістськими розслідуваннями, що аналітики А Ф С Б досить умовно уявляють собі реальність в Україні та і в світі як такому. І разом із цим, поруч із цими документами, документами, якими так чи інакше керуються всі політичні лідери світу, які консультуються із власними розвідками, знаходиться ще й астрологічний прогноз на найближчі місяці чи роки. Якщо російське керівництво вдається до містичних ритуалів напіврелігійного або релігійного змісту, то можемо собі уявити, який рівень сприйняття реальності існує у Володимира Путіна, членів Ради безпеки Російської Федерації, російських генералів. Якщо люди готові брати астрологів на бюджет, якщо ці астрологи та інші міфічні персонажі мають військові звання і титули, якщо з їхніми уявленнями про політику рахуються не десь на вулиці чи ринку, а у кабінеті президента Російської Федерації, чи у кабінетах високопоставлених чиновників, які, звісно, і мають писати звіти російському президенту, то чи можна буде вирахувати той чи інший день, який Володимир Путін вважатиме для себе визначальним для початку цієї чи іншої війни, для масованого ракетного бомбардування чи для якихось інших дій на фронті? Вся проблема, яка пов'язана із війною Росії проти України, це проблема конфлікту цивілізацій. Звичайно, в кожній країні є люди, які живуть у архаїчному забобонному світі. У пострадянському світі таких людей мільйони. І вони серйозно можуть обговорювати астрологічні прогнози або якісь антинаукові тези. А це абсолютно пов'язано із тим низьким рівнем освіти, який існував за комуністичних часів. І який навіть тим, хто отримував диплом про вищу освіту, не гарантував ніякої освіти, ніякого критичного ставлення до світу, ніяких реальних знань. І саме з таким багажем ми перейшли у часи незалежних держав після розкладу Радянського Союзу. По суті, глибоко архаїчними суспільствами, весь розвиток яких був заморожений саме на цій даті, коли розпочався комуністичний режим у якихось регіонах колишнього Радянського Союзу у тисяча дев'ятсот сімнадцятому — тисяча дев'ятсот двадцятому роках, у якихось регіонах Радянського Союзу у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому чи тисяча дев'ятсот сороковому роках. Ну і потім почалося розмороження. І, звичайно, набагато швидше розвивалася ситуація там, де ось це життя у комуністичному холодильнику не було таким довгим. Саме тому існують такі серйозні проблеми у української державності, установлення українського суспільства і будуть існувати ще впродовж довгих десятиріч, не треба навіть мати в цьому сумніву. Саме тому Росія перетворилася на те чудовисько, яким і була до краху комунізму. Просто тому, що, на відміну від територій, які сьогодні входять до складу української держави, російські території не знали навіть сторіч свободи, не були частиною Речі Посполитої чи Великого князівства Литовського, не мали магдебурзького права. Тобто в українського народу досвід життя в більш-менш цивілізованому світі хай у давнині існує. А у тих, хто живе на території Російської Федерації, такого досвіду в принципі немає. А там, де він був, Раніше, скажімо, у Великому Новгороді, пізніше на Смоленщині, він так викорчовувався, щоб у людей, які там мешкають, не залишалося навіть тіні пам'яті про те, що вони були колись вільними людьми, а свобода – це дорога до освіченості, до критичного сприйняття реальності. Але це все зрозуміло. І це легко пояснити. Проблема в тому, коли у кабінеті очільника такої держави знаходиться людина із настільки, я б сказав, простим, щоб не ображати Володимира Путіна, мисленням. А щоб бути точним у цьому визначенні, ідіотичним мисленням, прив'язаним до якихось дат у календарі, до якихось прикмет, до якихось порад астрологічних служб. І у свою чергу ця людина керує людьми, які прив'язані до дат, до прикмет, до забобонів, до власних астрологів, які, можна сказати, проводять між собою змагання і на те, у кого краще коханки, і у кого краще астрологи. І так, чому треба дивуватися рівню цих людей? Вони не мають ніякої традиції реального управління державою. Вони здебільшого або звичайні бандити, або звичайні топтуни, які стояли десь на вулиці поруч із квартирами дисидентів і записували, хто виходить, хто заходить, хто чай п'є, хто антирадянські радіостанції слухають, а потім отримали у своє розпорядження мільярди доларів, величезну державу, безкарність. Уявіть собі, що відбувається в головах таких людей, темних, неосвічених, заскорузлих, та ще й мерзенних, тому що ми розуміємо, що це штучний відбір мерзотників. Інакше не може бути. Ну і тому дійсно можна вважати, що для них двадцять четверте серпня – це важливий день, на якийсь потрібно когось там покарати. А потім будуть якісь інші дні і дати, які вже визначатимуть не календарі, а астрологи. І саме тому єдина можливість від цього всього врятуватися – поставити крапку на війні Росії з Україною, перемогти у цій війні і стати частиною Північно-Атлантичного Союзу, щоб війна не повернулася через рік інший, тому що якийсь новий путінський астролог чи астролог Патрушева не скаже, що цього разу, якщо тільки вдарити сильніше, перемога вже точно буде за Москвою. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам продовжувати наші проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!